Вітаю вас.
Вітаю.
А знаєте, ми сьогодні вже зауважували цей аспект. От найгірший можливий сценарій, якщо б от 2 роки тому українським силам оборони не вдалося налагодити, не вдалося забезпечити ось цю безпеку в Чорному морі, що б тоді було?
А ми мали цей сценарій на початку повномасштабного вторгнення, коли через зупинку можливості реалізації продуктів морськими портами перехідних залишків в Україні з початком нового сезону було більше 20 мільйонів. Ціна катастрофічно опустилася, а в аграріїв не було оборотних коштів, паралельно потрібно було проводити роботи. Світ недоотримав вчасно українську продукцію, ціни на світових біржах почали зростати. Це створювало соціальну напругу по всій планеті, відверто кажучи, бо світ навіть не розумів, наскільки вони є залежними від української продовольчої групи. І все це перетворило на такий суцільний колапс з продовольчою безпекою. Тому, власне, те, що нам вдалося після того, як Росія зробила демарш з зерновою ініціативою, відновити коридори морські портами Великої Одеси, це надвелика заслуга наших Збройних сил України і людей, які причетні до роботи в морських портах, тому що ворог же ж не призупиняє свої удари не тільки по цивільній інфраструктурі міста, але й по інфраструктурі портовій, розуміючи, яку економічну вигоду отримує Україна від можливості здійснення експорту. Ви назвали цифру, здається, 130 мільйонів, а із цієї цифри порядка 81 мільйона – це аграрна продукція. Тобто ми розуміємо, який вплив експорт має на економіку країни і ту валютну виручку, яку ми отримуємо. Тому на сьогоднішній день і далі продовжуються всі можливі шляхи пошуку і здійснення безпекового руху кораблів, які заходять на територію України, адже від цього залежить не тільки економіка в такий критичний момент, як війна в Україні, а й продовольча безпека багатьох континентів.